Доброго ранку вечора.
Доброго ранку вечора.
З вами я, Олена Гарбузова, рієлтор міста Львів, Україна.
І я, Olesya Drozdova, REALTOR, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки.
І це наша наступна дружня бесіда.
Бесіда про те, як все відбувається у вас в Україні.
І у вас у Сполучених Штатах Америки.
Поїхали?
Поїхали. Про що поговоримо?
А, ну, давай поговоримо зараз. А, така цікава тема, на мій погляд, це договори. І взагалі, а, ось а, ви підписуєте договори, коли ви працюєте із продавцем або покупцем?
Ну, давай м, про продавців для початку, так, а потім вже е, підписуємо.
Так, давай.
Е, у нас в кодексі етики АФНУ є положення, що член АФНУ е, зобов'язаний свої відносини регулювати письмовим договором. А у вас?
Знаєш, у нас також у кодексі етики прописано, що всі договори, що REALTOR мусить впевнитися в тому, що всі договори, вони а, є у письмовому вигляді, зрозумілі всім сторонам, які а, ці договори підписують.
А на практиці?
Вони мусять бути. На практиці, давай, давай перше за Україну поговоримо.
На практиці за Україну м, я дуже люблю анекдоти про блондинок.
Так.
Так от, у блондинки запитують, як правильно, Ірак чи Іран? Вона так подумала, каже, правильно Ірак, але може бути і так, і так.
<laughs> Це про Україну, про договори.
От приблизно, от приблизно так. Тобто всі, е, переважна більшість, я зараз буду казати про е, львівський ринок, я не буду казати про всю Україну, бо я не знаю, як у всіх насправді. Переважно е, більшість львівського ринку, у- ну, гравців рив- львівського ринку нерухомості знають про те, що треба підписувати письмові е, договори з клієнтами. А, Але на практиці, я думаю, що їх підписують, ну, якщо це буде двадцять відсотків, це буде дуже добре. А, так як ми країна з висококонтекстною культурою, більшість працює на усних домовленостях. Тобто е, на ну, стосунках побудованих, вони можуть бути набагато на- навіть залізобетонними такими, ніж підписана угода там, так? Тобто є таке. Е, Їх, е, напевно, так скажу, відсотків сорок.
Е, Решта, е, тут взагалі важко сказати, як вони працюють, тому що е, є просто агенції, які займаються е, фейками, тобто вони рекламують того, що нема, і просто там так ловлять е, покупця на щось таке.
Стоп, а це дозволено?
Ні, ну як це дозволено? Ну, ну дивись, ну я е, с- взяла картинку з інтернету, е, купила е, на сайті якісь там так м, оголошення і написала, хто буде перевіряти, скажи мені, будь ласка.
Так стопе на цьому, хвилиночку. В мене зразу питання.
Чекай, чекай, ще... Тобто е, ти купив е, в- ну, місце на сайті, розмістив оголошення і ну, ніхто там не буде ж сайт перевіряти, чи це існуючий об'єкт, не існуючий об'єкт. І плюс ще, чекай, це не все, це не всі е, способи у нас. Ем, дублю, дубляж е, оголошень від власників. Тобто це може бути, ну, максимум з- дозвольте рекламувати, а іноді взагалі просто дублюють оголошення, яке власник ре- змістив на якомусь сайті, навіть ті самі фотографії, навіть текст іноді не міняють, навіть там написано, що це власник, але рекламує вже ріелтор. От е, якось так у нас багато можна як працювати.
Ну, бачиш, у нас це якось вже більш-менш а, відрегульовано, тому що у нас а, дубляжі не допускаються, ми працюємо із ем ел ес-системами. А, всі договори із власниками в письмовому вигляді. Ти не можеш виставити на ринок а, об'єкт без письмового договору.
Угу.
І, звичайно, ну, тобто у нас такого бардаку немає. То, будь ласка, продовжуй, продовжуй далі.
Ну, так.
Мені дуже цікаво, як же
І ще в нас є такі, ем, коли власник звертається, наприклад, до двох, трьох, чотирьох, а може іноді і більше агентів, там спеціалістів з продажу нерухомості, і дає їм продавати свій об'єкт.
Ну, добре, це такий відкритий лістинг, так званий, коли власник звертається відразу до гі-, до д-, декількох агентів. Це не ексклюзивні стосунки, і вони у нас практикуються у комерційній нерухомості. Але інколи час від часу, ну, знову ж таки, в залежності від штату, в залежності, а, від місцевих якихось регуляцій, ти можеш побачити такі відкриті лістинги і в житловій нерухомості, але це не практикується. Ну, більшість, більшість, звичайно, лістингів, вона потрапляє на ринок із ексклюзивними договорами.
Ну, я е, прихильник, великий прихильник е, ексклюзивних договорів, абсолютно на сто відсотків. Я, е, знаєш, от м, змоделюємо ситуацію таку. М, До мене звернувся власник продати квартиру, так? Звернувся до мене і ще до когось.
Я почала робити там фотографії, home staging, дивитися, які плюси-мінуси і так далі. А другий ріелтор, наприклад, просто там десь там подивився, ну добре, буду мати на увазі. Я зробила величезну роботу, а в нього раптово якийсь там клієнт когось він там десь піймав, і він його, може, навіть показавши якісь класні мої фотки, сказав: ой, є така квартира, я маю на неї вихід, і продав. Чи буду я мотивована наступний раз робити цю роботу? Ні.
Ну так, звичайно, тому мені подобається, як у нас а, все це якось регулюється, навіть якщо я виставила свої фотографії десять років тому. І сьогодні інший REALTOR працює з цим об'єктом вже десять років а, ну, після, да, того, як я продала його. І він використовує мої фотографії, то це, а, я не можу сказати за всі регіони, але в нашому регіо-, регіоні це порушення одного з правил користування ем ел ес-системою. І плюс це порушення авторських прав на фотоматеріали.
Мгм.
Тобто я можу звернутися із позовом проти цього агента і за порушення моїх авторських прав, і до місцевої системи ем ел ес, і за порушення правила ем ел ес. Ну і там, можливо, є ще, ну, якщо вже сісти і так розбирати ситуацію, дивлячись на конкретну ситуацію, там, можливо, будуть ще якісь речі, за які я можу притягнути цю людину до відповідальності. І таким чином виходить, що у нас, е, споживач, він, е, не те, що більше захищений, він просто, в нього немає бардаку в голові, так-, такого якось, якщо у вас є там дубляжі, да, а, інформації, лістингової інформації, або там багато агентів працює по одному і тому ж об'єкту, і бідна людина, яка хоче купити, вона просто дивиться і не розуміє, то де, куди ж їй йти? Бо тут є а, Олена, там є Петро, там є ще хтось, там ще інопланетянин, який продає, баба Маня з другого парадного там.
Так, саме так. Так, а розкажу тобі більше на рахунок е, крадіжки фото. Е, також продавала об'єкт, реклама на е, всіх сайтах, звісно, всюди-всюди, закрили, все переоформили, все кінці всі закриті. Через місяць з'являється моє оголошення з моїм текстом, з моїми фото знову. Мені ріелтори, які знають, що я займалася продажем цього об'єкту, телефонують, кажуть, ти що, його не продала? Я кажу, продала. Каже, є в рекламі. Я кажу, як є в рекламі? Заходжу, дивлюсь, є. Якась там Марічка, якась там ще щось. Рекламує.
Так слухай, а х-, добре, а яку відповідальність вона несе? Ось ти це побачила, ти їй зателефонувала і сказала.
Так, звісно, ні. Я зателефонувала, попросила показати.
Ага. Так.
Ну, вони ж рекламують, вони кажуть, так, так, ми обов'язково вам передзвонимо.
Яка відповідь була?
Ну, звісно, мені ніхто не перетелефонував, і, і потім від мене ніхто не брав трубку. Я подзвонила на сайт і кажу, що, а- але саме цікаве, що я на саме цьому сайту давала таку ж саму рекламу. І вони побачили в архіві мої фото, що я це давала, кажу, так, так. Я кажу, заблокуйте їх взагалі. Але сайт просто заблокував це одне єдине оголошення, решта ос- залишив.
Ну, бачиш, тут мені здається, що а, ці платформи, які публікують рекламу, вони також мусять бути зацікавлені в якості реклами, які, яку вони дають. Звісно, що вони не несуть відповідальності, але як а, ну, платформа, яка надає можливість агентам виставляти свої об'єкти, вони, ну, якби ось я була власником такого порталу, я була би зацікавлена а, в подачі правильної інформації, а, при тому, що я завжди скажу, що ні, я не несу відповідальність, тому що я не можу всіх про ну,
Так, пропильнувати, так, що там, так, інформацію, звісно.
але з цього, з цього приводу мені дуже подобається послуга, яку я побачила у Львові на конференції, послуга по перевірці об'єктів. Мені дуже це сподобалось, тому що, знову ж таки, як споживач, пам'ятаєш про ту квартиру, що я так і не купила в Києві?
Угу. Так.
Якби тоді, скільки вже років пройшло, я знала про всі ці речі, можливо, я трошки інакше е, і себе вела би. І а, я знала би, куди мені подивитися, і як споживач розуміла, де мені можна взяти правильну достовірну інформацію. Тому споживачі України, це звернення до вас, перевіряйте а, те, що ви читаєте. Не читайте на парканах, бо на парканах може бути написано будь-що. І коли ви бачите інформацію, і десь вона вискакує два, три, чотири, п'ять разів від різних осіб, то це для вас такий дзвіночок, замисли, замисліться, а, а де достовірна інформація, де дублі, які не санкціоновані, які не дозволені, так?
Ну, так, розумієш, е, саме так. І тим більше, що ці дублі е, для власника, вони м, призводять тільки до демпінгу. Тобто, якщо є десять оголошень, то хтось спочатку знизив ціну на сто доларів, а інший на двісті, і пішло-поїхало. Бо іншого, ну, як от, і- ну, як ти іншим от, при- клієнта взяти? Треба трошки ціну знизити, правда?
Угу.
Все. Тобто, е, так, ситуація не дуже, не дуже, е, скажімо так, приємна, але ми намагаємось з цим боротися, <laughs> чесно. І насправді, от, е, чим більше людей буде підписувати е, договір з клієнтом, продавцем на ексклюзивне обслуговування, тим, тим більше буде е, в нас порядку.
Тим більше буд- е, буде, е, с- ну, скажімо так, е, клієнт, який купує квартиру, так, споживач нашої, там, бачить, який д- дивиться рекламу і так далі, і він буде бачити, що один об'єкт в одного ріелтора, ріелтор абсолютно компетентний в інформації, про що він продає, а не так, що телефонуєш, кажеш, є такий об'єкт, я зараз дізнаюся, а що там взагалі з тим об'єктом, які там, які там нюанси, я зараз дізнаюся, бо я нічого не знаю. І це іноді от репутацію, знов-таки, м, професійного ріелтора просто с- на ноль зводить і все.
Ні, ну да, якщо ти нічого не знаєш, і твоє ім'я стоїть під цим об'єктом, то ну да, як же ж, як ти можеш купити малину, якщо ти продаєш суниці і кажеш, що це малина?
Так.
Кажеш, о, хвилиночку, я подивлюся, чи це в мене суниця, чи малина, так?
Я зараз спробую, чи солодка вона.
Ну да. Слухай, дуже, дуже мені не вистачає тут наших українських ринків.
Ну що,
Ну, ринків с- сільськогосподарських таких ринків, куди ти можеш прийти, там спробувати покоштувати, там, я не знаю, сир чи там ягоди, а взагалі, а, а це спілкування із а, господарями, господинями, Боже, ну, да, такого, такого, мені здається, це а, якийсь такий а, унікальна, унікальна риса з України.
так.
Такого більше немає.
Це е, абсолютно з тобою погоджуюся, абсолютно. І я коли виходжу на ринок, особливо весною, коли з'являються свіжі молоді овочі, це для мене, знаєш, як релакс.
Мгм.
Тобто різні фарби, все так пахне. Боже, неймовірно, я м, обожнюю, я просто йду гуляти, щоб дивитися на всю цю красу, мені, може, нічого там не особливо не потрібно, але просто пройтися там, поздоровкатися, як у вас справи, туди-сюди, ой, яка у вас кла- класна морква сьогодні, там ще щось, і м, супер, це релакс абсолютно.
Мгм. Ну да, да. Я, я завжди, коли буваю в Києві, я завжди забігаю на Лук'ян, на Лук'янівський ринок, бо ну, це поблизу моїх батьків. І дуже, ну так, просто, як ти кажеш, це релакс. Пройшов, пробіг по ринку, купив, що тобі треба, а іноді що й не треба, але вони знають, як продати.
Треба, абсолютно, так.
І ось ця риса, знати, як продати, мені здається, що це дуже важлива риса для ріелтора.
Так.
Знати, як продати об'єкт, знати, як його продати.
Однозначно.
Але в той же час, а, знаєш, підписання договорів, я багато разів чула а, від а, таких ну, новачків у бізнесі. Вони кажуть, боже, а як же його підписати? А якщо я скажу, що треба щось підписати, то людина піде ще до когось. Ось як ви це робите? Ось якщо вам, вам відмовляють у підписанні контрактів, як це відбувається?
Я тобі скажу так, Олеся, що ми домовилися робити коротенькі записи, тому е, як відбувається підписання, ми поговоримо Наступному, наступний раз. А далі у нас буде. Розмова на цьому не закінчена.
Далі буде.
Далі буде.
Шановні глядачі, будь ласка, залишайте свої коментарі, питання. Ми обов'язково озвучимо ті питання, які стосуються теми. Якщо ви будете питати за політику, то не пишіть. Ми за політику не говоримо, так? У нас дружня бесіда.
За релігію ми також не говоримо.
Так, так, просто дружня бесіда. Чекаємо на ваші коментарі а, і питання. І, будь ласка, лайкайте нас, де ми публікуємо свою інформацію, свої відео, так? Але в той же час ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі. І вам на все добре.
На все добре.